Отже, ще раз всіх вітаю. Сьогодні, згідно планом проведення тижня циклових комісій загальноосвітніх дисциплін, буде проведений лекторій на тему «Молоко – еліксир здоров'я». В підготовці лекторію взяли участь група еф дев'ять чотирнадцять. Презентацію допомогла створити Бахчева Юля, студентка групи еф дев'ять одинадцять. Перед тим, як почати лекторій, я хочу задати декілька питань аудиторії. Підніміть руку, хто із вас п'є молоко? Хто п'є молоко? Нажимайте, я подивлюся скільки. О, одинадцять, тринадцять, та всі п'ють, мабуть, да? От нажимають дуже багато, молодці. А як ви вважаєте, молоко більш корисне чи шкідливе? Якщо більш корисне, підніміть руку. Якщо ви вважаєте, що більш корисне. Більш корисне. Да, більшість, да, мабуть, всі, да, вважають так. А підніміть руку, хто вживає молоко щодня. Щодня. Вживають, хто у нас? П'ять учасників, да, конференції. А чи куштували ви рослинне молоко? Підніміть руку, якщо так, можливо, хтось хоче розказати, яке куштували, яке сподобалося рослинне.
Кокосове молоко.
Кокосове, да, ще хтось, може якесь інше. Можете називати, хто хоче.
Я мигдальне пробувала, смачне.
Мигдальне, сподобалося.
Бананове, о- овсяне.
Бананове, овсяне, молодці. А хто використовував, використовував молоко в кулінарії? Ну, я всі використовують, да? Може, хтось якісь улюблені страви з молока назве? Піднімайте, опустіть спочатку всі руки, бо я вже не знаю ж. А потім піднімайте руки, хто страви, які назве, да? Оля Піцик.
Ні, я підняла запрос.
А, <laughs> то ж я ж кажу. Максим Смірнов, які улюблені страви у вас з молока?
Випічка зазвичай.
Зазвичай, да? А, Зривко Каміла, випічка.
Блинчики.
А, млинці, так, ще що? А коктейль?
Оладки також.
Оладії, так, добре, молодці.
Манная каша.
Манна каша, добре. Дякую за ваші відповіді. Так.
Отже, сьогодні будемо говорити про молоко, один з найуніверсальніших та найважливіших продуктів харчування як для здоров'я людини, так і медичної практики. Молоко – це продукт, який супроводжує нас протягом всього життя. Воно не лише забезпечує організм необхідними поживними речовинами, але й має профілактичні та лікувальні властивості. Для медиків розуміння ролі молока – це частина професійних знань, які допоможуть у майбутній практиці. Мета нашого лекторію – розкрити значення молока як важливого продукта харчування, його вплив на здоров'я людини та роль у медичній практиці, ознайомитись з хімічним складом молока, його корисними властивостями, сучасними підходами до використання молочних продуктів у профілактиці та лікуванні захворювань. Отже, почнемо історію та культурне значення молока, про історію та культурне значення розкаже Долгова Віка, будь ласка.
Історія та культурне значення. Історія молока почалася з одомашнення тварин близько восьми-десяти тисяч років тому, коли люди почали доїти овець, кіз і корів. Найдавніші згадки про використання молока знайдені в археологічних пам'ятках Близького Сходу. У стародавньому Єгипті молоко символізувало життя і використовувалося як їжа та в ритуалах. У Греції та Римі молоко вважали цінним продуктом, з якого виготовляли сири, що довго зберігалися. У середньовіччій Європі молоко стало основою для створення масла та кисломолочних продуктів. У дев'ятнадцятому столітті Луї Пастер винайшов метод пастеризації, який зробив молоко безпечним і тривалим у зберіганні.
Так, а про хімічний склад та властивості молока розкаже Зревко Каміла, будь ласка.
Е, так. Е, молоко складається на вісімдесят сім відсотків з води, чотири цілих вісім десятих відсотка становлять вуглеводи, що представлені лактозою, чотири відсотки – це жири, три цілих п'ять десятих відсотка – це білки, казеїн, альбумін і глобулін, та нуль цілих сім десятих відсотка – це мінерали. В молоці містяться такі мінеральні речовини, як кальцій, калій, фосфор, натрій, магній, флор та вітаміни А, Б, С, Д, Е.
Серед хімічних властивостей молока виділяють такі, як кислотність, буферність та окислювально-відновлюваний потенціал. Кислотність – це показник свіжості молока, один із основних критеріїв оцінки його якості. У молоці визначають активну і титровану кислотність. Активна кислотність – це концентрація іонів водню, що характеризується величиною pH. Якщо pH більше семи – середовище лужне, якщо менше семи – середовище кисле. Активна кислотність визначається потенціометричним методом на pH-метрі. Титрована кислотність – це сумарний вміст кислот і кисло реагуючих речовин, що виражається в градусах Тернера. У свіжому молоці pH дорівнює шість цілих шістдесят вісім сотих відсотка, тобто молоко має слабокислу реакцію внаслідок наявності в ньому солей, білків і вуглекислого газу. Буферні системи мають здатність підтримувати постійну величину pH середовища у разі додавання кислот і лугів. Вони складаються з слабкої кислоти та її солі, утвореної сильною основою, або з суміші двох кислих солей слабкої кислоти. Чим більші буферні властивості, тим більше буде потрібно кислоти чи лугу для зміни pH середовища. Кількість кислоти, яку необхідно додати до ста кубічних метрів молока, щоб змінити його pH на одиницю, називають буферною ємністю молока. Окислювально-відновлюваний потенціал – це здатність складови-, е, складових речовин молока приєднувати або втрачати електрони. Молоко містить хімічні сполуки, що здатні легко окислювати і відновлюватися. Вітамін С, вітамін Е, вітамін В, амінокислоту цистеїн, кисень і ферменти.
Дуже дякую. А зараз розглянемо, які бувають різновиди молока. Будь ласка, Патика Надя.
Молоко буває тваринного та рослинного походження. Тваринного походження – коров'яче, козине, вівчарське, верблюже та осляче. Коров'яче молоко. Найпоширеніший вид молока. Буває цільне, містить усі природні жири, приблизно три і два – чотири відсотки. Знежирене, знижений вміст жиру до нуль цілих п'ять десятих відсотка. Пастеризоване, нагріте для знищення бактерій, але збереження більшості поживних речовин. Ультрапастеризоване, оброблено при високій температурі для тривалого зберігання. Козине молоко. Містить менше лактози, ніж коров'яче, легше засвоюється, має специфічний смак і аромат, корисний для людей із проблемами травлення.
Вівчарське молоко. Містить більше жиру та білка, ніж коров'яче чи козине. Використовується переважно для виготовлення сирів, як от бринза чи рокфор. Верблюже молоко. Містить більше вітаміну С та менше жиру. Популярне в арабських країнах. Осляче молоко. Дуже багате на вітамін Д і близьке за складом до жіночого грудного молока. Розглянемо види молока рослинного походження. Таке молоко є безлактозною альтернативою для веганів та людей із непереносимістю лактози. Мигдалеве молоко. Це рослинний напій, який виготовляється з необсмажених ядер мигдалю. Легке, з горіховим смаком, багате на вітамін Е. Соєве молоко. Рослинне молоко, що виробляється з соєвих бобів, багате на білки, популярне серед веганів. Вівсяне молоко. Рослинне молоко, що отримують із зерен цілісного вівса шляхом подрібнення, замочування, настоювання і фільтрації рослинного матеріалу для вилучення його поживних речовин. Має кремову текстуру. Підходить для кави. Кокосове молоко – молочна біла солодка рідина, яка виробляється з м'якоті дозрілого кокосового горіха. Ароматне з високим вмістом жиру, ідеальне для десертів. Горіхове молоко, наприклад, кешю або фундук, має м'який насичений смак. Рисове молоко. Легке з солодкуватим присмаком, комерційне рисове молоко зазвичай виготовляється з використанням коричневого рису та сиропу коричневого рису і може бути підсолоджене за допомогою цукру або цукрозамінників та ароматизоване, наприклад, ваніллю.
Дякую. А з процесом отримання та виробництва молока нас ознайомить Добронос Соня. Будь ласка.
Виробництво молочних продуктів – це процес переробки молока для отримання різноманітних продуктів харчування, таких як сир, масло, кефір, йогурт та інші. Отже, давайте розглянемо етапи виробництва. Перше – це доїння корів. Корів доять вручну або за допомогою спеціального доїльного обладнання. Перед цим обов'язково проводять санітарну обробку вимені, щоб уникнути потрапляння бактерій у молоко. Друге – фільтрація. Отримане молоко проходить первинну фільтрацію для видалення дрібних забруднень, шерсті, пилу тощо.
Охолодження – це третій етап. Молоко швидко охолоджують до температури чотири-шість градусів по Цельсію для збереження його свіжості та запобігання розвитку бактерій. Четвертим етапом є транспортування. Охолоджене молоко перевозять у спеціальних герметичних танкерах на молокопереробні заводи. П'яте – це переробка. На заводі молоко проходить додаткову фільтрацію, пастеризацію, термічну обробку для знищення шкідливих мікроорганізмів, а також може піддаватися сепарації, нормалізації жирності та гомогенізації. І останній етап – це пакування. Готове молоко розливають у пакети, пляшки або іншу тару, після чого воно готове для продажу.
Дякую. А як же молоко впливає на здоров'я людини? Про це нам розкаже Лєра Силка.
Молоко зміцнює зуби та кістки. двісті грам молока дає тридцять відсотків добової норми кальцію. Продукт також містить калій, магній та вітамін Д, які сприяють засвоєнню кальцію, зміцненню та мінералізації кісткової тканини. Також підтримує здоров'я м'язів. Молоко містить казеїн і сироватковий білок, які сприяють відновленню і росту м'язів після тренувань. Легко засвоюється організмом після фізичних навантажень, тому часто використовується у спортивному харчуванні. Сприяє належній роботі нервової системи. Молоко містить вітаміни групи В, які запобігають розвитку деменції, а від цієї хвороби ліків поки що не винайшли. Тож, якщо пити молоко, то мозок активно працюватиме, не буде тривожних станів та депресивного настрою, а вітамін Д допоможе берегти нервову систему від руйнування. Молоко нормалізує роботу кишківника. Лактоза, молочний цукор, підтримує корисну мікрофлору кишечника. Ферментовані молочні продукти, такі як кефір чи йогурт, містять пробіотики, які сприяють здоровому травленню. Позитивно впливає на імунну систему. Вітаміни А, Д, Е та групи В сприяють зміцненню імунної системи. Антиоксиданти допомагають організму боротися з запаленнями. Вплив на серцево-судинну систему. Молоко є корисним для серцево-судинної системи, допомагаючи підтримувати нормальний тиск, рівень холестерину та роботу серця. Однак важливо вживати його в міру та з урахуванням індивідуальних особливостей організму. Енергетична цінність. Завдяки поєднанню білків, жирів і вуглеводів молоко є чудовим джерелом енергії, допомагає зберегти витривалість і силу протягом дня. Кальцій, магній і натрій у молоці сприяють відновленню водно-сольового балансу. Також цей продукт особливо корисний для дітей, оскільки сприяє їхньому нормальному росту та розвитку, але варто враховувати індивідуальні потреби дитини.
Можливі ризики вживання молока. Алергія. У деяких дітей є алергія на молочні білки, казеїн чи, чи сироваткові білки. Лактозна непереносимість може викликати здуття, біль у животі чи діарею. Ожиріння. Надмірне вживання жирного молока може сприяти набору ваги. Лактозна непереносимість – це стан, при якому організм не здатний повноцінно перетравлювати лактозу, цукор, що міститься в молоці та молочних продуктах через нестачу ферменту лактази. Ознаки непереносимості лактози: нудота, біль у суглобах, біль у животі, висипи на шкірі, відчуття втоми, головний біль і діарея. Заборонені продукти за непереносимості лактоз: молочні продукти, соуси, оброблене м'ясо, пластівці для сніданку і хліб і випічка. Причини лактозної непереносимості. Природне зниження вироблення лактази з віком, первинна непереносимість. Може виникнути через пошкодження кишківника, інфекції, целіакія, хвороба Крона, вторинна непереносимість. Рідкісний генетичний стан, коли фермент лактази не виробляється з народження, вроджена недостатність лактази. Лікування, дієта, виключення молочних продуктів із високим вмістом лактози, молоко, вершки, морозиво. Вживання безлактозного молока або продуктів із низьким вмістом лактози, наприклад, твердий сир, йогурт. Використання рослинних замінників – соєве, мигдалеве, кокосове молоко. Ферментна терапія, вживання добавок перед молочними продуктами, збалансування раціону. У разі виключення молока важливо компенсувати нестачу вітамінів групи Д, добавки або продукти, збагачені цими елементами. Рекомендації. Для немовлят оптимальним є грудне вигодовування, тому що грудне вигодовування дитини є золотим стандартом фізіологічного росту і психоемоційного розвитку немовлят. Дітям до двох років рекомендовано пастеризоване молоко три і два відсотки жирності. У разі алергії або лактозної непереносимості слід використовувати альтернативи, наприклад, безлактозне чи рослинне молоко.
Дякую. Молоко може застосовуватися в медицині. А як саме? Про це доповість Станіслав Кучеря.
Молоко багате на кальцій, білки та вітаміни, тому його рекомендують для профілактики остеопорозу, лікування виснаження, анемії та підтримки здоров'я кісток і зубів. Лікування шлунково-кишкових захворювань. Молоко нейтралізує кислотність шлункового соку, тому використовується при гастритах і виразках. На основі молока виготовляють йогурти, кефір та інші продукти для нормалізації мікрофлори кишечника.
Лактоза з молока служить наповнювачем для таблеток, а казеїн застосовують у виготовленні біоматеріалів та харчових добавок. Альтернатива при алергіях. Козине молоко та гіпоалергенні суміші призначають дітям із непереносимістю лактози. Детоксикація. Молоко допомагає при отруєннях важкими металами, обволікаючи слизові оболонки та зв'язуючи токсини. Косметологія. Молочна кислота використовується в пілінгах, а молоко входить до складу засобів для зволоження та відновлення шкіри.
Дякую. Які тренди та статистика ринку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років щодо молока? Нам розкаже Зривко Каміла.
В багатьох країнах світу (С Ш А, Нова Зеландія) виробництво молока зменшується через високі витрати, скорочення поголів'я корів і зміни клімату. Це створює дефіцит пропозиції на світовому ринку. Хоча загальний попит на молочну продукцію трохи знизився, попит на продукти з високим вмістом жиру, це масло та сири, залишається, особливо на ринках Є С та Близького Сходу. Не можемо не зазначити те, що ціни на молочні продукти нестабільні. Це відбувається через глобальні економічні виклики. Наприклад, індекс цін G D T показав суттєве падіння у дві тисячі двадцять четвертому році. Україна експортує тридцять відсотків виробленого молока. Основні напрямки Є С і Близький Схід, і Африка. Основні експортні продукти – це сухе молоко, масло та сири. Внутрішній ринок забезпечує сімдесят відсотків попиту.
Так, які можна дати поради щодо вибору молока? Будь ласка, Добронос Соня.
Обов'язково перевіряйте упаковку на цілісність, щоб не було пошкоджень, вздуттів чи протікань. Обирайте молоко та взагалі будь-яку продукцію, звичайно, з актуальним терміном придатності. Чим він довший, тим більше в молоці консервантів або воно пройшло ультрапастеризацію. Типи обробки молока. Пастеризоване – найкращий варіант, оскільки воно зберігає поживні речовини і є безпечним для споживання. Ультрапастеризоване має довший термін зберігання, але містить менше корисних елементів. Та сире молоко вимагає додаткового кип'ятіння через ризик зараження бактеріями. Ціль... Цільне молоко три і два — три і вісім відсотки е, найбільш поживні, підходить для дітей і тих, хто потребує додаткової енергії. Знежирене нуль п'ять — два відсотки. Підходить для дієт або тих, хто слідкує за споживанням калорій.
Уникайте молока, до якого додано консерванти, ароматизатори чи стабілізатори. Ідеальний склад – молоко коров'яче пастеризоване. Щодо кольору і запаху. Молоко повинно бути білого або злегка кремового кольору, без осаду чи сторінних, сторінних доба- домішок. Запах натуральний, без кислинки чи сторин- сторонніх ароматів. Обирайте продукцію перевірених виробників із хорошою репутацією. Ось топ три найкращих виробника. Торгова марка «Ферма», «Селянське» або «На здоров'я». Також молоко можна перевірити в домашніх умовах. Після покупки налийте молоко в склянку. Якісне молоко має рівну консистенцію, без осадок чи грудочок. Прокип'ятіть молоко. Якщо з'являється осад або воно згортається, продукт неякісний.
А тепер дякую. А тепер трішки цікавих фактів про молоко. Нам про це розкаже Патика Надя і Долгова Віка.
Молоко – символ життя. У багатьох слов'янських обрядах молоко використовувалося як символ родючості, благополуччя та зв'язку з природними силами. Молоко як захист. Вірили, що розлите на поріг молоко може захистити дім від злих духів.
Е, У давньогрецькій міфології вважали, що молочний шлях утворився з крапель молога, молока богині Гери, коли вона годувала Геракла. Цей міф пояснював походження яскравої зоряної смуги на небі. Молоко іноді згадується як частина амброзії, їжі богів, яка дарувала їм безсмертя.
Священна корова. У ведичній традиції корова вважається священною, а її молоко – божественним даром, що символізує чистоту та достаток. Багато ритуалів проводилося з використанням молока, зокрема для очищення і благословення.
У скандинавських легендах корова Аудумла вигодовувала молоком першого гіганта Іміра. Її молоко було джерелом життя для Всесвіту на початку часів. Земля, що тече молоком і медом. У Старому Завіті молоко символізує достаток і благословення. Ця фраза описувала обітовану землю, багату природними ресурсами.
У деяких африканських племенах молоко вважалося даром богів. Зокрема, плем'я масаїв шанувало молоко як священний продукт, який дарує силу і здоров'я. У багатьох культурах молоко вважали лікувальним засобом. Легенди свідчили, що вживання молока, особливо корови, може вилікувати хвороби та надати довголіття.
Незвичні кольори молока. У бегемотів молоко має рожевий відтінок через присутність унікальних кислот, а у певних видів тварин, як от тюленів, воно може бути блакитним. Найжирніше молоко. Молоко китів містить до п'ятдесяти відсотків жиру, щоб дитинчата швидко набирали вагу.
В Індії популярне буйволине молоко, яке густіше за коров'яче. У Монголії п'ють кобиляче молоко, відоме як кумис, яке навіть злегка ферментується і стає слабоалкогольним.
Астронавти на Міжнародній космічній станції п'ють порошкове молоко, адже звичайне в умовах невагомості розлити дуже легко.
Клеопатра приймала молочні ванни для збереження молодості та краси шкіри.
Дякую дуже. Ну, будемо на цьому завершувати, підводити підсумки а, лекторію. А, молоко, висновки, так? А молоко – це не лише джерело кальцію, а й продукт, який допомагає зміцнити імунітет, підтримує травлення та навіть використовується в медицині. Як казав Гіппократ, нехай їжа буде вашими ліками. Молоко може приносити користь або шкоду, залежно від індивідуальних особливостей організму. Вибачте. А зараз, а тепер всім бажаю випити склянку молока та замислитися, як же воно впливає на ваше здоров'я. Або можете приготувати молочний коктейль з фруктами. Візьміть дві склянки молока, один банан, одну склянку ягід, полуницю чи малини, одну столову ложку меда, збийте в блендері до однорідної маси. І всім приємного апетиту! Дякую всім за увагу. Дякую групі еф дев'ять чотирнадцять за те, що прийняли участь, активно участвували в лекторії. І, <clears throat> в принципі, хочеться задати питання, вам сподобався лекторій? Підніміть руку, підніміть руку, кому сподобався.
Так, нам дуже сильно сподобалось.
Так, дякую. Дякую, що прийшли, і не тільки моя група, да, я бачу, там були не тільки моя група, і викладачам, що завітали. Всім дякую, ви можете покинути а, конференцію. Всім до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.